Добрий день. Сверлильні патрончики сьогодні. Е, так, розкажу, є, з'явилися е, більш якісні. Так, е, різниця, різниця. Розмір губок. Тобто тут вже більш товстіші, більш краще виконання. Це теж непоганий патрон, але є іще більш якісні. Це посилені. О. Вага зі звичайними. Тут різниця суттєва. <laughs> Оцей десь так. Так, різниця цей важчий, бо тут бе шістнадцять посадка, тут бе вісімнадцять трішки є різниця. Так, тепер куди цікавіше буде по самозатискним. Це, думаю, багато хто бачив, багато де продаються такі. Теж непогані патрони. Е, набиття теж, казали, майже немає. Е, відповідно, для когось мікрон це вже <laughs> багато, а комусь на відсотки з головою. По-перше, вага цей кілограм, десь, а цей вже кіло двісті. І різниця, можна побачити, розмір губок, тобто, ну, товщина. На цьому більш якісному товстіші. Це вже більш такий надійніший буде. Це бе вісімнадцять, ну і по габаритам теж трішки товстіший.